Нарешті я подружилася з кульбабкою, і в мене вийшов просто чудовий ферментований чай у 4 варіантах. І зараз я детально покажу, як зробити кожен з них. Перший етап – це збір. Збирати любі рослини треба в екологічно чистій зоні, там, де немає доріг та шкідливого виробництва. Чим більше назбираєте кульбабки, тим більше смачного чаю отримаєте. Мити чи не мити квіти – справа ваша. Але якщо вирішите помити, знайте, що кульбабу треба гарно обсушити, а це майже неможливо. В противному випадку велика вірогідність того, що сировина зіпсується в процесі ферментування, тому що вода заважає роботі ферментів. А також ви змиєте цінний пилок з квітів. Я ніколи не мию рослини, але збираю там, де треба. А ще я їх трохи підвялюю, викладаючи тонким шаром на піддон на декілька годин. Таким чином рівень вологості трохи знижується. Не біда, якщо квіти закриються в бутони. В цьому випадку це ні на що не впливає. Так як кульбабу ліпше за все гранулювати, то пропускаємо всі квіти крізь м'ясорубку, але обов'язково з крупною решіткою. Так гранули будуть добре триматися і матимуть гарний вигляд. І ще ліпше перекручувати квіти одразу в тару для ферментування. Так гранули будуть цілими і не пошкодяться. Але обов'язково залишіть 2-3 см незаповненими. Це місце потрібно для того, щоб вільно відділявся газ, котрий утворюється в процесі ферментування. Так як я вирішила продемонструвати різні смаки, будемо ферментувати кульбабку різний час. Для цього перекручуємо сировину у 3 різні тари. Кожну баночку накриваємо вологою текстильною серветкою, але добре відіжміть тканину. Також я клею наліпки, щоб не переплутати, коли яку знімати з ферментування. Відмічаю лише тару з 12 та 24 годинним ферментуванням. Баночки прибираємо у темне місце, ні в якому випадку не на прямі сонячні проміні. Ферменти люблять темряву. Я прибираю у шафку. Температура наразі 27 градусів. На цьому етапі важливо слідкувати за температурою. Кульбабка дуже примхлива у ферментуванні, тому слідкуйте, щоб в нічний час температура не впала нижче 22 градусів, інакше сировина зіпсується. Якщо ви бачите, що навколишня температура буде знижуватися, то укутайте тару на ніч у плед. Зробіть щось на кшталт кокону.
Зрозуміти, що ферментування запустилося, можна по двом параметрам. Перший – це аромат. За декілька годин він має суттєво змінитися, підсилитися. На піки ферментування він самий яскравий, але потім поступово йде на спад. А вам не обов'язково за цим слідкувати, просто треба мати на увазі. Задайте потрібний час та слідкуйте за температурою. Друге – це конденсат. Якщо він присутній на стінках тари, то ферментування йде як треба. Чим вологіша сировина, тим більше конденсату на стінках тари має бути. Знімаю кульбабку з ферментування. Перша партія ферментувалася 6 годин. Вставала вночі, тому не показала, як викладаю сировину на сушарку. Друга партія через 12 годин. Сушу чай на звичайній сушарці, викладаючи сировину тонким шаром на тефлонові килимки. Таким чином, гранульована кульбабка не провалюється крізь решітку. Сушити ферментовану сировину ліпше при 30-40 градусах. Так вона буде більш запашною. Ну і третя партія ферментувалася 24 години. Також знімаємо з ферментування і одразу викладаємо для сушіння. Від об'єму залежить час сушіння. Моя кульбабка сушилася десь по 1,5 години кожна партія. Після сушіння чай має адаптуватися, тому дайте вистигнути сировині при кімнатній температурі та покладіть кульбабковий чай в тару, але не закривайте щільно кришкою. Чай має подихати одну добу. Потім можете закупорювати кришкою і прибирати на зберігання. Під час адаптації важливо слідкувати за вологістю в приміщенні. Якщо вологість велика, то після повного охолодження ліпше одразу закрити тару кришкою. Щодо четвертого смаку. На початку відео ви бачили 4 склянки. Четвертий смак нам подарувало вакуумне ферментування. Але це моя секретна технологія. Окремо я зробила дегустаційний ролик, де я заварюю кожен з цих чаїв та описую їх смаки та аромати. Якщо цікаво, переходь за посиланням, котре ви зараз бачите на екрані. Також є ролик про корисні та навіть цілющі властивості ферментованого чаю з кульбаби. Якщо відео готове, то посилання також ви бачите на екрані. Декотрі ферментовані чаї я також маю на продаж. Якщо цікавить, можете написати в коментарях. Дякую за перегляд та окрема подяка за підписку та вподобайку. Побачимося у наступному випуску на Yum Yum Tea.